З вами Олена Рута, привіт! І сьогоднішній розклад вигорання. Без лишньої води і слів починаємо. Твій емоційний стан на зараз. Твій емоційний стан на зараз. Угу. Е, Твій емоційний стан зараз. Нічого не хочу, нічого не буду. Включаю, включаю дитину, от ця дитина внутрішня, вона в тебе без уваги. І тому бунтує. Бунтує, бунт внутрішньої дитини тут іде. Тобто ти її залишила без, без опіки, без любові. Вона сама залишилася сам на сам з отим страшним великим дорослим світом. І тому а захист і безпеку можеш дати своїй внутрішній дитині тільки ти, більше ніхто. Відчуття самотності і відчуття закритого простору, відчуття, що тебе не впускають, що тобі не дають десь прорватися, що ти в, в такому, знаходишся в такому стані, от ще раз повторюсь, закритого простору, тому що по відлюднику і по двійці, двійці жезлів тобі хочеться прорватися, хочеться кудись йти, хочеться бігти, але щось не впускає. Вигорання твоє в тому, що, ще раз повторюся, твоя внутрішня дитина залишилася без турботи та уваги з твоєї сторони. Подивимося, ще емоційний стан. Бігти кудись потрібно, робити, приймати рішення, за все відповідати. Немає спокою, весь час в душі тривожність, якесь тремтіння, можливі панічні атаки. Наче тонеш в тому, в тому побуті і в тому такій великій кількості справ і турботи, відповідальності. Всі від тебе щось хочуть, всі на тебе якісь покладають надії. І ти хочеш виправдати ці надії, того, що ти з дитинства хороша дівчинка зазвичай. Тут хороші дівчатка дивляться.
Тобі здається, що от те, як ти, ніхто не зробить. Ти не вмієш делегувати, не вмієш віддати якусь частину своїх обов'язків для інших людей. Тобі здається, що ніхто нічого не зробить без тебе так, як треба. <coughs> Вибачте. Потрібно, і ти при цьому ставиш себе в позицію жертви. Того, що ти бачиш, що ніхто не благодарний, ніхто не вдячний. Вдячності нуль, вдячності до тебе нуль, а вимог, очікувань на сто відсотків. Ніхто не хоче допомагати. А чи ти даєш допомагати? Якої сфери життя торкається твоє вигорання? Емоцій, любові, почуттів. Тобі здається, що всередині тебе велика чорна діра, яку вже неможливо не заповнити нічим і не закрити. Любові не вистачає, але не вистачає твоєї любові саме до себе, а не до, не до когось. Ти даруєш турботу і любов до іншим людям, а собі питання. Ти втомилася від того, що тебе дьоргають, що тебе, що тебе <clears throat> використовують. Я так скажу, використовують. І тут навіть йде <clears throat> тема <clears throat> не побуту і не якоїсь фізичної роботи, тут йде тема почуттів. Почуттів і емоцій. Ти вигоріла і ти боїшся відчувати, ти боїшся любити, ти боїшся відкрити своє серце. Тобі страшно, тобі страшно ступити в оцей, знову в цей, в це море, знаєш, емоцій, любові, можливо, без стосунків, можливо, навіть в стосунках, але настільки ти закрита, настільки ти сама в собі, що не проявляєш, не проявляєш, не проявляєш то, тих почуттів, тих емоцій, які мала колись, які були в тобі, і які вони є в тебе, просто вони закриті. Ти е, усамітнилась в своїй, в своїй такій маленькій темній, в темній частині свого внутрішнього світу. Нікого не пускаєш, ти не хочеш віддавати. Занадто багато брали, занадто багато використовували, занадто багато тобі зробили болю, щоб давати. І вигорання в емоційному плані. Тобто ти робиш, ти працюєш, ти ходиш, щось там вирішуєш, але не відчуваєш нічого. Не відчуваєш того, що відбувається навколо. Ну, от сталося когось щось, ну сталося, така доля. Сталася хороша подія, ну сталося, слава Богу. І все, але емоцій, якісь відчуттів, радості, щастя, ем, такого захоплення в тобі немає. Можливо, тобі просто треба закритись в домі і відпочити, поспати. Можливо, ти просто втомилась. А можливо, це настільки вже глибоко впало тобі в душу, настільки глибоко вже тебе зачепило, що потрібно буде працювати із психологом, щоб нарешті закрити оцю діру свою чорну і відкрити це серце, яке просто камнем стало. Давай подивимося, що стало причиною вигорання. <clears throat> Що стало причиною вигорання? Причиною вигорання стало обмани, таємниці, ігри, не, недовіра. Ти не віриш нікому. Ти, тебе обманювали, з тобою гралися, тобі говорили одне, робили інше. Балансували, знаєш, наче іграшкою. Ну, от сьогодні, сьогодні ти потрібна, завтра ти не потрібна, стій там, йди сюди. Оце, знаєш, незрозуміло, людина заходила, не, неважливо, яка там подруги, е, якісь колеги, е, кохані люди, чоловіки, діти навіть, батьки. Вони не давали тобі розуміння, що ти потрібна, вони тебе потребують. Ні, вони використовували і йди собі. Ти, ти потрібна, вони до тебе гарно, вони до тебе підлесливо, тобі розкажуть, як вони тебе люблять, яка ти хороша, похвалять, ти розтаяла, прийшла, зробила, все помогла, дала все, що треба їм, і все, ти вже не потрібна. І настільки часто, настільки, настільки Багато років, багато років це продовжувалося, що в якийсь момент ти сказала: все досить. Я не хочу, щоб зі мною грались. Я не буду терпіти. І оце вигорання, оце закривання свого серденька, це і є той ем, захисний бар'єр, який ти поставила між людьми, між почуттями і між людьми і почуттями. Тобто ти не хочеш, ти не хочеш оцього, цих ігор, ти не хочеш цієї брехні, цієї якоїсь незрозумілості. В цьому твоя сила, ти вважаєш. В цьому твоя сила і в цьому твій спокій. Ти відчуваєш себе самодостатньою людиною, яка не потребує ніяких там почуттів. Ну, це твоя така зовнішня, знаєш, оболонка, яка говорить, зовнішній твій дорослий, який говорить, нам не треба. Нам не треба, ми спокійно живемо, в нас є дім, в нас є доходи, в нас є все, що нам треба для життя, для виживання, для проживання в нас є. Ми нормально живемо без цього. Ми нормально живемо і існуємо без якихось там почуттів, любові, кохання, емоцій. Нічого, ну, оце, знаєш, все беріть, мене не чіпайте. Оце про тебе. Я все даю, я виконую свої обов'язки, я хороша дружина, хороша там мама, хороша колега, хороша подруга. Я роблю все, як треба, але емоцій там нуль. Нуль емоцій. Нуль емоцій. Дивимося, як допомогти собі. Угу. Допомога собі заключається в тому, щоб пройти оцей шлях. Він важкий для тебе, але відкрити своє, свою емпатію, свої почуття, поринути в це море такого будь-яких емоцій. Поринати в будь-яку емоцію, яку ти відчуваєш. Наприклад, трапилась якась неприємність, і ти відчуваєш злість, розчарування, і поринути туди. Чи трапилась якась хороша подія? Не закриватися, не закриватись думкою, та ну, сьогодні добре, завтра буде погано. Ні, ось саме зараз, в даний час, ти маєш поринути туди, відчути всі Весь оцей спектр відчуттів, які дає та чи інша ситуація. Королева кубків говорить про почуття і відчуття. Вона говорить про те, що людина насправді прийшла в це життя, в це життя, на цю планету, на цю землю відчувати, бо нічого матеріального вона з собою не може забрати на той світ. Але душа її прийшла відчувати, отримати досвід проживання. Тільки за емоціями, тільки за любов'ю ми прийшли сюди. І тільки емоції, оці якісь такі струни душі, от зачіпають будь-які, знаєте, нас зачіпають будь-які емоції, оці, е, кохання, е, там якесь захоплення якоюсь красивою картиною, якоюсь музикою, е, красивими квітами, природою, фільмом цікавим. Це все емоції наші, і ми прийшли сюди, в цей світ, для того, щоб взяти це. І тільки це ми можемо взяти з собою свій досвід і свої емоції. Важко відкритися, і тобі здається, що ти не пройдеш цей шлях, що це занадто-занадто боляче. Але ти хочеш цього? Як би ти не приховувала, як би ти не, не закривалася, але по зірці це ем, ти сумуєш за цим. Ти сумуєш, ти згадуєш, як це було прекрасно любити, як було прекрасно відчувати якісь пориви пристрасті, як було е, прекрасно захоплюватися тим чи іншим якимось красивим пейзажем, чи там картиною, музикою, от, будь, будь-чим, що тебе надихало. Це дає поштовх для життя, це дає нам енергію і бажання жити далі. Не потухнути, як тухнуть зорі, а жити яскраво, повноцінно, а не як робот. А ти живеш зараз як робот. Прийшла, взяла, пішла. Це тобто виконуєш обов'язки і вважаєш, що на цьому, що цього достатньо. Як помогти собі, як вийти з цього вигорання? Як вийти з цього вигорання? Вихід помалу. Це не можна зробити зразу, різко, і от сьогодні ти нічого не відчувала, завтра в тебе буде великий прорив. Ні. Це дорога на протязі всього життя. Ми вчимося емоціонувати і Шукаємо, шукаємо оцей шлях емоцій, як, як їх проживати. По рицарю Пентаклів це дійсно повільна карта. Тобто не спіши, не поспішай, і ти встигнеш всюди. По Ієрофанту ти шукай інформацію, шукай те, що тебе зачіпає і що тебе радує. Шукай людей, які тебе радують. Якщо тебе хтось засмучує, якщо біля тебе люди, які висмоктують з тебе навіть те, що залишилося, йди від них. Або ж відсторонися від них. Будь для себе найкращим другом, будь для себе сама найкращим вчителем. І все, все в тебе вдасться. Це буде конфліктно, і декому не сподобається це. Конфлікт назріває вже, тому що якщо ти знайшла цей розклад і дивишся його, ти розумієш суть проблеми. Суть проблеми в тобі, в твоїй голові вже є, і ти вже шукаєш, як вийти з цього. Тобто конфлікти назрівають, і вони будуть, тому що не всім сподобається те, якою ти будеш. Угу. Ти станеш, тобі вдасться. Тобі вдасться це зробити, тобі вдасться зробити цей прорив. По королеві жезлів це тобі буде приємно. <laughs> Тобі будуть приємні ці уроки і приємні ці, цей досвід. Вищі сили кажуть, ми тобі допоможемо. Ми дамо е, причину радіти, ми дамо, чому, ми дамо, е, дамо тобі ресурс і е, привід для радості. Там твоя енергія, там твоє е, почуття в любові, в емоціях, твоя сила і твій, твоє наповнення, твій ресурс. І тобі вищі сили допоможуть. Коли ти станеш на цей шлях, відкриються двері, і ти зможеш скоріше це пройти. Головне, тримай баланс. Баланс і не залишай, не йди, не почавши. Тобто, от відкрилася, може бути така якась ситуація, що от сталася якась красива, хороша подія. Ти радієш, тобі приємно. І тут прийшов хтось, і, ну чого ти смієшся? Було б з чого тут радіти. І все, і ти потухнеш, і ти кажеш, ні, ні, нікого не слухай, нікого. Це твоє, це ти розум... це повинен, знаєш, як Лікуються і кожен день приймають ліки. Так ти кожен день, як ліки, маєш приймати свої емоції, вчитися. Бо для тебе це, це лікування, це твоя сила, там прихована твоя сила, ти відкриваєш. І не звертай увагу ні на кого, не звертай увагу на оці ти, якісь, якісь слова образливі, якісь насмішки. Не звертай на це увагу. І взагалі треба подивитися, хто біля тебе. Якщо є такі люди, які можуть насміхатися з тебе, які тебе не приймають такою, як ти є, які тобі розказують, що не так і що не то, задай собі питання, чому ці люди ще біля тебе. Вони не повинні бути біля тебе, ти ж розумієш. Давайте спитаємося пораду від карт. Дайте пораду нам. Відкидай сумніви і страх. Тобі вдасться досягти перемоги. Перемога твоя буде в тому, що ти зруйнуєш оцю страшну стіну, яку побудувала між собою і своїм серцем. Відкривайся, все вдасться. І не звертай увагу на те каркання отих чорних воронів. Все в тебе вдасться, все вийде. І навіть скоріше, ніж ти думаєш. Дякую за увагу. З вами Олена Рута.